Всім привіт! І це друга частина розпаковки Лабубу. В цій частині ми розпакували от таку от, і мені попалася Зізі, а зараз буде Кока-Кольна серія. Інтересно, яка мені попадеться. Я хочу собі білі, секретку взагалі не хочу, але хочу білу. Дуже сильно хочу оцю от білу. От, тому зараз побачимо, яка мені попадеться. В першій частині я казала, чому вони відкриті. Так що відкриваємо. Раз. Ой, я вже пройшла. Так, мені інтересно, яка вона. Зараз. Так, давайте я вам дістану, от покажу. Вам має бути видно, так? І я хочу запихнути її саму. Ой. І тепер сама типа подивитися. Оба. Вот і оба, оба, оба. І яка там? Це з Кока-Колою, але не з такою, яку я хотіла. Хотіла з баночкою, але мені, напевно, подобається більше оця, але упаковка оця от. <laughs> Ну, але прикольно, прикольно. Мені подобається їхня шерсть, вона така пухнастенька. Якщо б лиця не було, а було <laughs> щось інше, якийсь кролик або щось таке, то це було просто на. Ще тут міні-лабуба, в тій не було. Зараз дістану. Я тільки що побачила. Міні-лабуба, лабубу, лабубу, лабуба, лабуба, лабуба. Сьогодні я візьму собі на рюкзак в школу. Так що, якщо що, то не смущайтесь, що в мене з футболкою. Це в мене станць. Я, до речі, забула, я скоро виступаю. А в мене паска. Це моя Грета. Там ласточки мій сидить, котик і Грета. Ви її така. А Лора гуляє собі. У мене дві собаки. Так що зараз покажу, які дві лабуби. Бо тому що, може, хтось першу частину не бачив, а якщо не бачили, то краще подивіться. От така от мені попалася. Тому все. І хто хоче, той і подивіться першу частину. Хто хоче побачити, яка мені тут така побачилась, бо Зізі вона у мене чуть-чуть іншого кольору. Так що дивіться. Всім па-па!